Тепер офіційно вас хочу привітати. І не тільки привітати, а сказати про те, що ми напередодні великого національного свята, двадцятиріччя Дня Незалежності. І зараз тих людей, які були причетні до того часу, вирують спогади тих молодих, які народилися вже разом з незалежністю, їм зараз двадцять років. Вони також шукають відповіді на багато запитань. У вас, які десь старші за двадцять років, ну, може пам'ятають, може не пам'ятають Радянський Союз, Комуністичну партію, комсомол, ту інформаційний простір, який тоді був, участь в ньому журналістів, свобода слова, верховенство права, демократія. Тих слів тоді ми фактично не вживали. Зараз вживаємо дуже часто, але не всі виконують. Тобто час змінюється, змінюються люди, все змінюється, і країна змінюється. Є багато цікавого, є багато нового, є багато того, що робиться красиво, але немало є такого, яке нас принижує. І зараз є багато такого, якого не розуміють люди з Європи, та й наші люди, українці, не розуміють. Тобто у нас є про що з вами поспілкуватись. Я хочу почути від вас запитання, будь ласка.
Прошу, будь ласка.
Информационное агентство Лига Бизнес-Информ, Петр Шуплинов. Леонид Макарович, такой вопрос. Как вы считаете, осознают ли украинцы в полной мере э, ценности и плюсы демократии? Или должно пройти еще какое-то время?
Ну, повною мірою, мабуть, ще не усвідомлює. Може, молодше покоління, яке народилося вже разом з нашими спробами йти демократичним шляхом. Я не можу говорити, що Україна сьогодні є демократичною державою. І я відверто про це кажу, але я відверто і переконаний в тому, що вона стала на шлях демократичного розвитку і розвивається.
ну, скажімо, не системно, не послідовно в сторону демократії, а буває так і є кроки назад. Але все ж таки ми йдемо вперед з точки зору будівництва нового суспільства і наслідуємо демократичні норми, демократичні принципи. Чому не так швидко вона стає демократичною у свідомості? Тобто слова то демократичні, а в свідомості більше тоталітаризму часто, ніж демократії. Тому що життя дуже складне. Аби ми, скажімо, економічні, соціальні, духовні проблеми вирішували більш послідовно, активно, і аби держава і влада була разом з народом завжди, не тільки проголошувала демократичні слова, не тільки проголошувала рівність, а не творила умов, коли десять процентів людей можуть все, а дев'яносто процентів майже нічого, коли вододіл між багатими і бідними дуже глибокий, і коли представники влади демонструють своє багатство, не соромлячись цього. Я не раз говорив, якщо бізнесмен, яких часто називають олігархи, дозволяє собі вчитись, лікуватись, за, відпочивати за межами України, це його право. Але якщо представник влади, чиновник, доклавши багато зусиль для того, щоб і освіта, і медичне обслуговування, і все інше в Україні було нижче ватерлінії часто густо, а своїх дітей вчить за кордоном, сам відпочиває, лікується за кордоном, тобто він тут не є, е, е, скажімо, відповідальним чиновником тої держави, тої землі, в якій він живе. Для нього ця земля – це місце, де він може зайняти посаду і де він може взяти багато коштів, не думаючи про суспільство. Тобто, в такому випадку демократичні принципи утверджуються, духовні, загалом високі норми, утверджуються в людей дуже важко. Але в цілому, я наголошую, ми йдемо демократичною дорогою.
Будь ласка. Перша національна, Ольга Скотникова. Скажіть, будь ласка, які спогади у вас про дев'ятнадцяте серпня? Завтра двадцять років з дня цього заколоту. Горбачов в своєму інтерв'ю от днями сказав, що він нібито був готовий. Він не знав тільки, коли це відбудеться, його попереджали. А що згадуєте ви? Перша інформація, перша ваша реакція і де це вас застало? Дякую.
<clears throat> Я думаю, що десь двадцять третього двадцять четвертого серпня вийде новий документальний фільм «Україна. Точка відліку». Двохсерійний. Це фільм буде за дев'яностий, дев'яносто, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший рік. Там одним із активних учасників цього фільму я. На телеканалі «Україна» буде показано дві серії. Я думаю, що вам буде цікаво його подивитись. О, тим більше тут присутні люди, які до цього причетні, от мої партнери тут, Оксана і Олена, режисер відомий, дуже відомий Буковський Сергій, і народний артист України, автор багатьох цікавих фільмів. Там буде багато відповідей, і тих, що ви задали запитання, там будуть віддавати відповіді Бжезінський, там будуть давати відомі американці, Бурбуліс, росіянин, Шушкевич, білорус. Тобто це цікава стрічка. А на ваше запитання я відповім, ви знаєте, я вже в дев'яностому році через дискусії з рухом прийшов до висновку, що так Україна жити, як вона живе в складі Радянського Союзу, вже не може. Але як вона повинна жити, я ну, не міг відповісти на це запитання. Так, як живе, не може, а як потрібно, ще не знав, якщо говорити відверто. Не мав цілісної, сформульованої концепції позиції. Але керівники Компартії України, до яких я відносився, я був членом Політбюро, бачили мою особливу позицію. Бачили. Ну, я її не, і не приховував. І якось зробили все для того, щоб я був відрізаний від інформації. І я вже пізніше дізнався, що перший секретар Ц К Гуренко знав, що готується в Москві. Може, не в повному обсязі, але знав. А я нічого не знав. І от дев'ятнадцятого серпня вранці, десь о шостій годині, він дзвонить мені, він, Гуренко Станіслав Іванович, і я взяв слухавку, він питає мене, спиш? Кажу, ну вже так, майже не сплю. <laughs> Каже, а знаєш, що в Москві вже нова влада? Я дійсно не знав нічого. Я кажу, включай е, радіо. Я включив, якраз йде звернення е, Ге Ка Че Пе до народу Радянського Союзу, до народу. До речі, сьогодні я, до речі, сьогодні я тільки що прийшов з мост, міста, але міст був між Ріа і, і Україна, Молдова, і там відновили деякі кадри документальні, які були в Москві. Каже, приїхав Вареніков, член, член Ге Ка, представник Ге Ка Че Пе, значить, хоче з тобою зустрітися. Я кажу, хорошо, одягнувся, приїхав. Зустріч з Варениковим була дуже складна, але я так розумію, що він для себе зробив висновок, що з Україною не можна так, як вони хочуть, а вони хотіли ввести надзвичайний стан і все зробити так, як вони хотіли. Я категорично відмовився, Верховної Ради не було, депутатів не було. І почав аналізувати, думати, що далі потрібно робити. Зв'язав, Єльцин мені позвонив, багато інших керівників дзвонили із, респуб... із регіонів республіки. Тобто я жив інформацію, яку одержав дев'ятнадцятого числа, раніше я її не знав. І вже по ходу, як на марші кажуть, робив кроки відповідні, робив висновки і складав для себе програму, що ми маємо робити в ці важкі, дуже важкі, історичні, як потім виявилося, дні.
Прошу. Будь ласка, ваше запитання.
Леоніде Макаровичу, якою бачите Україну там за п'ять-десять років? Які реформи будуть ефективними, а які буде конче необхідні ще Україні?
Значить, я хочу, щоб ви знали мою точку зору з цього приводу. Нинішнє покоління не зможе серйозно змінити Україну. Не тому, що воно не хоче, воно не здатне, не має відповідних знань, не має відповідної філософії, не має відповідної відповіда-, відповідальності перед народом. Це покоління, яке тілом фізично в новому житті, а духовно ще в тому житті, з якого ми вийшли. І я не думаю, що треба брати п'ять років, треба брати п'ятнадцять років. Чого поясню? Нинішні двадцятип'ятирічні через п'ятнадцять років будуть сорокарічні. Це період вже мужання великого, серйозного, знань, інформативного і розуміння того, що таке є держава, що таке є суспільство, що таке є духовна сфера.
І здатного вже діяти відповідно до цього. Тобто, якщо на мене часто, ну, дехто ображається, що я так говорю, я думаю, що ж деякий час вони й самі зрозуміють. Це не можна перескочити через себе, можна зламати себе, можна змінити, якщо хтось дуже хоче, але стати зовсім іншим. Нинішнє покоління, нинішня влада, нинішні управлінці не здатні. Вони ще діють тоталітарними часто методами, вони ще мають в собі вождів, а не е- демократичних лідерів, вожді. Вожді – це означає, а, я роблю, а ви схвалюйте, опозиція нам не потрібна, тому що вона заважає, а там, де нема опозиції, там абсолютно ясно, це ознака тоталітаризму, перша головна ознака. Вони славлять, вони люблять, щоб їх славили. Вони славлять самі себе. Я не раз говорив і зараз скажу. Скажіть, будь ласка, на якій підставі, скажімо, нинішні вожді їздять по Києву і по всій Україні на п'ятьох е, автомобілях? Так, здавалося б, деталь. Зустрічаєш чотири-п'ять автомобілів, серед них швидка допомога інколи. Вони що? Ну, Черненко їздив, тому що його водили за руки. А нинішні що, хворі? Якщо хворі, хай йдуть і лікуються. Це ж непрості речі, я кажу. Старший народний депутат, голова Верховної Ради, його повноваження старшого народного депутата, більше ніяких. Він жодного підпису не робить, який мав загальноукраїнську силу. Жодного. Він їздить на п'яти автомобілях, його охороняє сорок чи скільки там охоронців. Він просто, ну, вождь. Елементарно. Це що, таке, що не можна зупинити, я задаю запитання. Де є такий закон? Нема. Де є закон, що всі і, і нинішні, і, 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 і минулі мають жити в державних дачах? Їх по Україні не перелікувати. Там сидять люди, там автомобілі, там охорона, там все. Там на раз, раз на рік приїжджає вождь, а до цього ніхто. В бюджеті голосують, схвалюють. Я слухав не раз, хто проти цього виступає, крім Яценюка ніхто.
Сам їздить на Мерседесі, так?
Ніхто. Що?
А сам їздить на Мерседесі.
Він, він купив його собі, тому що він заробив гроші.
Цікаво як.
Якщо б заробив, якщо у вас є, скажімо, інформація, що він заробив їх через що вкрав, тоді давайте. А якщо людина заробляє гроші, вони є права заробляти гроші і купувати те, що він хоче. Тобто тут, тут треба,
А можна запитання?
Почекайте.
тут треба дуже акуратно ставитися, або ми демократи, або ми не демократи. Такого нема, що до цього, до цієї людини вона мені імпонує, я демократ, а до цієї, яка мені не імпонує, я вже не демократ. Або демократ, або не демократ. Будь ласка.
Ваш, ваш.
Яна Курченко, К Д Р Т Р К. Леоніде Макаровичу, повертаючись двадцять років назад, розкажіть, будь ласка, які були перші кроки до незалежності, як то все було, ну і ну, от поступово, поетапно, як Україна стала незалежною?
Ну, власне, <clears throat> ну, йшли ми через рух. Якщо взяти от історію руху, перші поштовхи до незалежності був рух. Це був вісімдесят дев'ятий рік. Я пам'ятаю зустріч руху, керівників руху Горбачов, Щербицький, я був на цій зустрічі, і представники руху на чолі тоді з Олесем Терентьєвичем, Терентьєвичем Гончарем. Це був період, коли Україна шукала, але не хотіла ще незалежності повної. Вони хотіли демократії. Я пам'ятаю слова Гончара, який сказав Горбачову: Михайло Сергійович, ми ж не хочемо відокремлюватись, ми хочемо допомогти вам здійснювати перебудову, а тут керівники республіки заважають. Це був перший етап. Другий етап – це підготовка декларації. Спочатку декларація про економічну незалежність була прийнята Ц К Компартії України, постанова. Про це не пам'ятають. Автор того я. Ц К Компартії України на пленумі прийняв постанову про економічну, е, е, про економічний суверенітет України. Ну, воно викликало дуже велику е, хвилю такого, ну, непорозуміння в центрі. Від декларації з дев'яностого року, трішечки більше року, ми прийшли до двадцять четвертого серпня, до прийняття акту про незалежність України. Оце такі етапи були короткі, а вже з двадцять четвертого до грудня вибори, Біловезька, Біловізькі угоди і роз, розвал повний Радянського Союзу і утвердження України як незалежної держави, яку почав визнавати світ. До речі, з двадцять четвертого серпня по перше грудня жодна країна світу України не визнала.
Тільки коли ми провели референдум і подолали референдум грудневий, грудневий подолав референдум сімнадцятого березня, це союзний, тоді нас почали визнавати. І вже за місяць нас визнало більше сорока країн світу. Першими Польща, другими Канада, а потім почали, почали. Тобто пройшли приблизно так коротко такі етапи. Будь ласка.
Е, Щербина Віктор Григорович, мені цікаво, от ви кажете про травневий референдум. Насправді на травневому референдумі все, всі республіки проголосували для того, щоб Радянський Союз повинен був залишитися.
Так.
Це перше питання. По-друге, якщо юридичним шляхом піти, то згідно декларації про незалежність там було написано, що виконуючи волю народу. А насправді на той час, в дев'яностому